Привіт! Хоча б раз на день ми готуємо собі їжу. В наш час ми це робимо на плиті, але давайте повернемося в часи до нашої ери. Тоді люди готували їжу на вогнищі, але трохи пізніше предкам спало на думку готувати їжу на камені. Тому сьогодні ми забудемо про існування плити і харчуватимемося лише їжею, приготовленою на камені. На вулиці якраз ранок, і я ще навіть не снідав, тому швидесенько сідаємо в машину і вирушаємо кудись подалі. Рухались ми у невідомому для нас напрямку. Кілометри залишалися позаду, а на горизонті ми побачили дику річку. Ми вирішили до неї спуститися і обстежити місцевість. Локація була дуже красивою та мальовничою. Навколо нікого не було, тільки мешканці природи та ми. Нумо вже шукати камінь. Берег річки був скелястим, і ми вирішили його обстежити. Нам траплялися дуже товсті і величезні камені, які аж ніяк нам не підходять. Але потім між двома каменями я знайшов відповідний. Він плоский та ідеальної товщини. Правда, брудний якийсь. Йдемо до води і ретельно миємо його від бруду. Тепер камінь чистий, але на ньому все ж таки залишилися бактерії, які можуть нашкодити моєму організму. Тому з цим завданням впорається термічна обробка. Так що давайте вже будувати пічку. Беремо лопату і викопуємо яму. Робимо її не дуже великою та глибокою. Сантиметрів тридцять-сорок у глибину буде достатньо. Поряд з цією ямою копаємо ще одну, таку ж саму. Готово! Після цього ці дві ями потрібно з'єднати. Лопатою викопуємо тунель. Все. Навколо першої ями кладемо кілька невеликих камінчиків, а на них вже великий. Ось і готово. Перед нами зараз плита печерної людини. Давайте розпалювати вогнище. Закладаємо всередину дрова і сучасною методикою розводимо вогонь. Тяга у такої печі дуже гарна, і струмінь вогню спрямований туди, куди потрібно. Даємо нашому камінчику хвилин тридцять, нехай прожарюється. Завдяки цьому всі бактерії на поверхні нього загинуть. Можна нарешті готувати сніданок. Ми взяли бекон, відкриваємо його, перекладаємо на дошку і розрізаємо навпіл. Викладаємо кілька шматочків на розпечений камінь. Бекон при смаженні виділяє жир, на якому ми посмажимо яйця, але не звичайні, а перепелині. Вони менші, ніж курячі, тому вибиваємо хоча б п'ять штук.
Не забуваємо посолити цю справу і за бажанням додаємо меленого перцю. Доводимо страву до готовності і можемо знімати це все з вогню. Подивіться, як вийшло. Ну а як на смак? Це просто неймовірно! Золотистий бекон, смачна яєчня і це все з ароматом димку. Я дуже добре наївся і можу заявити, що камінь впорався з приготуванням сніданку. Ну а після трапези варто заготувати трохи дров, так як наступна страва вимагає вже побільше температури. Закидаємо дрова і нехай камінь прогрівається. На обід ми приготуємо стейки. У нас вони зі свинини. Відкриваємо і, як бачите, вони відразу мариновані. Тому просто виливаємо олію на камінь і даємо їй прогрітися. Перекладаємо стейки на вогонь і ви тільки послухайте, як шкварчить. Сподіваємося, що все просмажиться. Перевертаємо м'ясо на інший бік, і ви бачите, смажиться воно відмінно. Так що беремо головку часнику і розрізаємо її навпіл. Кладемо часник на камінь. Таким чином він віддасть свій аромат в олію, і стейки будуть ще смачнішими. Знали б ви, який аромат зараз тут стоїть. Через хвилин двадцять стейки приготувалися. Знімаємо їх з вогню і перекладаємо на фольгу. Замотуємо і даємо м'ясу відпочити. А поки воно відпочиває, беремо кілька картоплин і розрізаємо їх на чотири частини. Перекладаємо це все в олію з ароматом часнику і теж обсмажуємо, не забуваючи помішувати. Через хвилин п'ятнадцять картопля була готова, тому знімаємо її. Збоку картоплі викладаємо стейки. І ви тільки подивіться на це, правда, слинки потекли, у мене теж, тому давайте вже куштувати. Почнемо з м'яса. Стейк просмажився добре, вийшов соковитим і дуже смачним. Картопля теж сирою не залишилася і всередині виявилася дуже м'якою. Ось такий чудовий обід ми приготували на камені. На вулиці потихеньку вечоріло, і треба думати, що готуватимемо на вечерю, адже вона має бути легкою для шлунка, смачною і поживною. Тому наш вибір впав на червону рибу, а саме на сьомгу. Смак такої риби дуже потужний, тому ми не будемо його перебивати різними спеціями, а просто добре посолимо і додамо перцю. От і все готово. Виливаємо олію на камінь.
І кладемо туди рибку, нехай смажиться. Готується така риба дуже швидко, по п'ять хвилин з кожного боку, і можемо знімати. А гарніром у цій страві будуть печериці. Перекладаємо їх на камінь і теж обсмажуємо до золотистості. Знімаємо їх і перекладаємо до риби. Доповнити страву ми вирішили солодким перцем. Ну і яка ж рибка без лимона? Подивіться, як круто вийшло. Виглядає не гірше, ніж у ресторані. Ну, давайте вже приступимо до дегустації. Пробуємо рибку, і вона ну просто тане в роті. Ну а які на смак грибочки? Дуже ароматні та соковиті. Нереально смачно вийшло. Ну а висновок з цього всього наступний. Як бачите, технологія приготування, яку придумали наші предки кілька століть тому, справляється зі своїм завданням навіть у наш час. Думаю, ще не раз скористаюся таким способом, якщо опинюсь на природі. Ну а ви напишіть, що ще можна приготувати на камені, а також можете підписатися і подивитися ці ролики. Па-па!